Зимові шини Lassa Snoways чотири в розмірі двісті двадцять п'ять п'ятдесят сімнадцять. Екстра лоад, мають посилену боковину. Це шина з європейським типом малюнку протектора стріловидного типу. Будуть гарно викидати слякоть та воду з пятна контакта. Також вигрібати сніг. Має відбійник під диск для захисту обода диску. Як завжди, свіжий прихід у нас. Lassa – це спільне підприємство з Bridgestone. Дуже якісні шини. Як ви бачите, сам по собі протектор, ця ширина дуже широка, тому що бувають шини з такими зализаними. Вони вже коли розкачуються, стають такі більш широкі, а ця прям вона навіть не накачана, вже така сама по собі широка. Shinaland рекомендує ці колеса для експлуатації в наших погодних умовах.